Як туристичний центр ми себе вже надійно зарекомендували. Туристи до нас приїжджають, шанують. А от щодо інвестицій і виробничих потужностей, мені теж дуже приємно, що Галичина є одним із лідерів України. Що надає особливої ваги саме цьогорічному форуму? Бо поточний рік, саме 16-й рік, значною мірою є переломним. Чому так? Вперше в 16-му році, після 14 кварталів економічного падіння, економіка України продемонструвала своє впевнене зростання. Це знаменує перехід від політики виживання в умовах агресії, коли всі сили були кинуті на те, щоб будувати обороноздатність держави, по 100 мільярдів гривень бюджетних коштів за рік ми вимушені витрачати на підтримку сектора оборони і безпеки, повністю перебудова оборонної промисловості України, мобілізація, по більше 200 тисяч українців були мобілізовані для того, щоб захищати нашу державу, а це в тому числі їх брали з виробничих підприємств.